Три. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Місця. ДШК займаються.
Сьогодні ми свідки планової підготовки територіальної оборони за напрямками тактичної, вогневої підготовки до штурму і заняття окопів. І саме головне, готуються до участі в бойових діях, оскільки наші бійці беруть участь, в тому числі і на самому передку, на Бахмутському напрямі. Думаю, що це надійна опора для їх ротації, для їх заміни.
Группировались, у вас броня отут тільки закрита. Не треба отак боком вставати. От так стали і вперед пішли.
Це один із підрозділів територіальної оборони, а сформований він для того, щоб захищати нашу Україну від того ворога, який сюди лізе. Ми от побудували такий полігон, де ведемо підготовку особового складу, щоб особовий склад, коли вже туди йшов, він був повністю підготовлений. Ви бачите, що особовий склад забезпечений всім необхідним.
Ми йдемо до стандартів НАТО, тому я передаю їм те, що я знаю. Я 6 років служив за кордоном, весь час на зв'язку з своїми побратимами, які наразі в гарячих точках. Вони мені дзвонять весь час і кажуть, що є ось таке, є ось таке. Зверни увагу, зверни увагу, бо хлопці також переживають, вони розуміють, що ці побратими їх будуть захищати, і вони зацікавлені, щоб люди виходили на нульовий рубеж якнайбільше підготовленими.
Бистро кінцівки провірив, пром'яв, все. Верхні, нижні кінцівки.
До війни я працював будівельником. 24 лютого я записався в самооборону територіальну добровольцем. І нас відправили до міста Попасна виконувати бойове завдання. Там отримав поранення. Після того став в стрій. Зараз важче тим, що більша нагрузка, стараються донести все бійцям, новобранцям. Тактична медицина, підхід, відхід, зачистки. Тобто, ну, все, що, скажімо так, необхідно для того, щоб бійці зберігали своє життя.
Черкащина продовжує нарощувати наші потужності, бойове злагодження і готовність до застосування безпосередньо в бойових діях.